Околиця Хмельницького. Сміттєзвалище. Його висота подекуди сягає 40 метрів. Ще 10 років тому обласна екологічна інспекція наполягала на негайному закритті цього сміттєвого полігону. Та сміття продовжують звозити туди. Вже за 2 кілометри від сміттєзвалища житлові будинки. Олена Антонівна отримала тут ділянку ще 30 років тому. Таких, як вона, тут з десяток. Люди живуть і хазяйнують поруч зі сміттєвими териконами. Місто взялося вирішувати цю проблему. Ось тут має з'явитися новий сміттєпереробний завод. Вартість проекту майже 30 мільйонів євро. Їх місто бере в кредит у Європейського банку реконструкції та розвитку.
7,3 полігон і 22,5 завод. З них 5 буде вже грантових. Тобто це для того, щоб побудувати ці об'єкти.
Одна з основних вимог ЄБРР до Хмельницької міської влади – наявність земельної ділянки з відповідним розміром, цільовим призначенням та з правом власності, оформленим на місто. І тут починається цікаве, бо витрати на таку потрібну під завод землю виявилися підозрілими. Надто підозрілими.
В листопаді 2019-го Хмельницька міська рада купила 5,6 гектарів землі поблизу сміттєзвалища. Це означає, що зовсім скоро під вікнами житлових будинків може з'явитися завод. До того ж, за цю земельну ділянку заплатили ну зовсім якусь неринкову вартість – 11 мільйонів гривень.
Це майже по 20 тисяч гривень або ж по $800 за сотку на околиці Хмельницького.
Я був шокований як мешканець міста, що така земля може стільки коштувати. Але виявляється, що може.
Попитом серед містян ця земля ніколи не користувалася. Купувати її ніхто не хотів. Та й для чого? До прикладу, за містом вдвічі більшу ділянку, 11 гектарів, можна купити зараз за 5,3 мільйонів гривень. Це в два рази дешевше, ніж придбало місто. Попри це, офіційна оцінка ділянки 11 мільйонів 711 тисяч 648 гривень. Оцінкою займався земельно-аграрний центр «Карат». Бенефіціарний власник – депутат Хмельницької облради В'ячеслав Антонюк. Зараз позафракційний, а у 2015-му обирався від «Самопомочі». Хто цей щасливий продавець, який за, м'яко кажучи, не найкозирнішу землю отримав явно більше коштів від Хмельницького?
Спочатку кількома наділами тут володів Віталій Скавронський. Тоді земля призначалася для ведення особистого селянського господарства.
За інформацією з наших джерел, Скавронський часто бував у виборчому штабі Віктора Коліщака, відомого в місті бізнесмена і політика, коли той балотувався до Верховної Ради. Нині ж його фірма зареєстрована за однією адресою з підприємством, пов'язаним із сином Коліщака – Віталієм. Останній зараз депутат Хмельницької міськради від «Батьківщини». Однак у 2015 році обирався від «Самопомочі», як і власник фірми-оцінщика В'ячеслав Антонюк. Сам Коліщак підтверджує, зі Скавронським знайомий, навіть планували спільний бізнес.
Дивіться, ну мали з ними домовленість будувати, то що далі? Ну не будуємо, нема ніяких зв'язків у нас.
Скавронський теж знайомство та спільні бізнес-плани з родиною Коліщаків підтверджує.
Так, знайомі колись.
Ну, ви на них не працюєте?
Ні, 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 ви що.
Ну як, а Green Forest?
Ну там було таке колись, це давно було, що так знайомі, а зараз ні, ні.
Як один з...
Будували разом, ну це котеджі будували, ну. Ну і все, то, а тут того, що строїтельний бізнес був колись, а тут ні.
Наприкінці липня 2018-го Скавронський перепродав свої наділи Андрію Шпаку.
Скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили їх продати?
Бо гроші треба було.
А ви з покупцем знайомі були?
Ні, ми тоді це, через газету продав, ріалторська фірма.
Ледь не одразу новий власник об'єднує дві земельні ділянки в одну і змінює цільове призначення на землі промисловості. Це цільове – одна з ключових вимог, що тут можна було збудувати завод. Очевидно, земельну ділянку готували саме для нього.
Власник після цього знову змінюється, хоча й формально. Землю записують на фірму «Агроподілля 2017», на той момент самого Шпака. Шпак теж незвичайний хмельничанин. Він – давній друг ще одного депутата Хмельницької міської ради Сергія Болотнікова. У 2015-му вони разом балотувались до Хмельницької міської ради від партії «За конкретні справи». Це партія бізнесмена і нардепа Олександра Гереги. Нині партія представлена в міській раді одразу 6 депутатами.
Які у вас стосунки з паном Болотніковим, депутатом міської ради?
Он мой друг.
Він ваш друг. Ви давно з ним спілкуєтесь?
Лет 20.
Мы можем там дружить, блядь, вот, как бы. Да вообще, он должен почему-то быть. Я мог с ним советоваться, как и с другом, но не больше, не меньше, я уже не помню.
Ну,
Але за кілька тижнів до того, як компанія задорого продала місту землю під завод, у Агроподілля 2017 знову змінюється власник. Шпака змінює Станіслав Чорний.
Да, я ее давно уже, как давно, относительно давно. Я ее передал, он вышел, и все. Там есть новый владелец, я абсолютно никакого отношения к ней не имею. Это есть в реестре регистрации, как бы, вы можете это все проверить. И как бы. Я вообще не знаю, почему вы еще не знаете это.
Жодної інформації про Станіслава Чорного в інтернеті ми не знайшли. Чоловік прописаний в звичайній хмельницькій багатоповерхівці. Вдома застаємо його матір та сестру.
Доброго вечора, шукаємо Станіслава Чорного. Скажіть, будь ласка, він тут проживає?
Ну, він тут прописаний. А що случилось?
Він у вас бізнесмен, скажіть, будь ласка.
Та ніяк я навіть не знаю даже такого.
Ну, 11 мільйонів гривень він отримав.
Хто?
Ваш Станіслав.
Перший раз таке чую.
Телефоном Станіслав Чорний неговіркий. Запевняє, Шпака не знає, але як отримав фірму від нього напередодні вдалого продажу землі, пояснити не може.
Які у вас зв'язки з Шпаком Андрієм? Ну, а як ви тоді отримали власність фірму?
Ніяких зовсім. Ну ось так от, ну так от, так вийшло. Хай собі володіла, так потім я володів, то які питання? Ну при чому тут? Ми собі раз, два, ну, є така комерційна таємниця чи як, що, чи вам все треба знати.
При цьому в держреєстрі номер попереднього власника Андрія Шпака досі вказаний як контактний. Все це може означати, що Станіслав Чорний власник компанії лише на папері.
Мер Хмельницького переконує, що навіть не здогадувався, що землю під один з найважливіших проєктів для міста скуповують у людей з оточення депутатів.
Особи, які були власниками чи мали якусь до того дотичність, у нас не цікавили взагалі. Нам байдуже насправді, в якого суб'єкта було купувати. Нас цікавила земельна ділянка.
Десяток родин, що проживають у дачному масиві, від хмельницької влади отримують сміттєпереробний завод перед вікнами і навряд цьому зрадіють.
Горох, і ячмінь, пшеницю, все він тут, ну, сівозміни робить. То вони зараз роблять, тобі будеш мусором годуватися. Ні, головне, що сільськогосподарські землі пускають під цього. То не вредительство, скажіть. А?
Що отримує оточення депутатів? Мільйони гривень за викуп золотої землі.